З початку квітня на Закарпатті спостерігають поступове зниження кількості хворих на грип, ГРВІ та коронавірус. Впродовж минулого тижня рівень захворюваності був нижчий на 12% від епідемічного порогу. Перевищення спостерігають тільки в територіальних громадах Воловеччини та в Тячівському районі. Зареєстрували всього 4865 випадків ГРВІ та грипу, що є на 8% менше, ніж тижнем раніше. Госпіталізували за цей період тільки 100 пацієнтів.
Поступово знижується захворюваність на COVID-19, адже це інфекції, які мають однакові шляхи передачі. І, відповідно, ми зареєстрували лише 119 нових випадків COVID на минулому тижні, і це на 15% менше, ніж попереднього тижня. Можемо сказати, що найбільше випадків за тиждень зареєстровано в Ужгородській територіальній громаді, Свалявській, а також в Берегівській громаді. Це від 10 до 20 за тиждень. В інших територіальних громадах або не реєструвалося зовсім, або реєструвалося поодинокі випадки захворювання.